Ну. А? Так. Ну, доброго вечора, малятка. А чому це ви ще не спите? А! Мабуть, чекаєте на казочку. За день набігалися. М. Колись я теж ходив по землі. Так-так. Опускався на траву, торкався води і навіть, навіть до людей заходив. М. Але, але це було дуже-дуже-дуже давно. А хочете знати, чому я зараз не можу ходити по землі? М? Ну, добре, тоді сідайте зручніше і слухайте.
В лісі гуляла, квітки збирала, в лісі гуляла, квітки збирала, кого любила, причарувала. Здрастуйте, тітонько.
Здрастуй, Люба.
А чому це ви тут сидите? Чому додому не йдете? Вже ж смеркає. А може вам допомогти?
Ні, доню, допомога потрібна тобі.
Мені?
Я знаю, ти добра, роботяща, єдина помічниця у своїх батьків. Тому я й хочу тебе врятувати.
Від кого, добра жінко?
Подивися туди.
Місяць спускається. Ну то й що?
Це він за тобою поспішає.
За мною?
Він хоче забрати тебе на небо і перетворити на зірку.
Не хочу я на небо. Не хочу бути зіркою. Я люблю землю, люблю тата й маму, а вони без мене пропадуть.
Тому я й тут. Я тебе врятую. Ходімо, місяць швидко наближається.
Ходімо. А де ж я заховаюсь?
Я тут живу неподалік. Ходімо швидше. Ходімо, Люба.
Ходімо. Я... я під стіл заховаюся.
Ні, тут знайде.
А може, краще от сюди?
Ні-ні-ні. Тут теж знайде. Краще я тебе на щось перетворю.
Ой,
Але ти не бійся, потім знову станеш сама собою.
а ви що, чарівниця?
Щоб місяць тебе не знайшов, я перетворю тебе на щось яскраве.
Може, на лампу?
Правильно. Один, два, три.
Я точно знаю, що вона тут. Так. Ну, ну де ж вона заховалась? Ага. Може, тут? Е, ні. Ага. Е, І тут її немає. А, мабуть, тут заховалася.
О! Що ж, її ніде немає. Де ж вона? Де ж вона є? М-м, знаєш, знаєш, що довго не можу на землі бути. Знаєш, що сили втрачаю. М. М. Я повернусь і все одно її знайду.
Ага. Він довго на землі не може бути. Сили втрачає. Ну, зачекай. Дякую. Я місяця подратую.
Місяцю, а я тут. Дивися.
Ой, він іде. Сюди, сюди.
Один, два, три.
Де? Ну де ж ти? Ну де ж ти заховалася? А. Ні, ні, я все одно її знайду.
Один, два, три. Місяцю, я ж тут. Ти що, не бачиш мене?
Ой, він знову йде.
Сюди.
Один, два, три.
Ну, ну де ж вона ховається? А. Ну де ж ти?
Ну що? <laughs> Сили немає. Будеш знати.
Пробач мені, дівчинка. Я хотів забрати тебе з собою всупереч твоїй волі. І за це я жорстоко покараний. Я гину.
М- Мені шкода його.
Я можу повернути йому сили.
Врятуй мене. Поверни сили. І тоді, тоді проси за це все, що хочеш.
Поклянися, що ніколи не спускатимешся на землю, не втручатимешся в життя людей, житимеш на небі і будеш лише світити людям. М?
Клянуся.
Один, два, три.
Спасибі тобі. Спасибі тобі, чарівниця, за те, що ти врятувала мене. І тобі спасибі, дівчинка, за те, що пожаліла мене. Але я загубив тебе назавжди. Я зникаю.
Дякую тобі, чарівнице.
Відтоді я вже не можу ходити по землі. Живу ось тут, на небі. Але я ж освітлюю вам дорогу темними вечорами. Правда, мені буває дуже-дуже-дуже сумно. Але ж нічого, я сам винен. А знаєте що, малята? Може, ви колись увечері подивитесь на небо, побачите мене і помахаєте мені рукою. І тоді я буду знати, що ви пам'ятаєте про мене, і мені не буде так самотньо. Ну, а тепер уже час спати. На добраніч, маленькі, кольорових вам снів.
Спи, моє серце, спи, засинай, сон заглядає вже до нас. В мріях своїх в небо злітай, спи, моя пташко, поки є час, поки є час, поки є час.